Борюсік, розберись, що тут Грей у тебе в тарілці робить. Боря не в понятки, що за діла. Все, Борька зразу чик до мисочки.
До мисочки розібрався, да?
Розбиратися. Зараз він із Греєм розбереться. Отбере в Грея кусок м'яса. Оце класно, блін. Коли Борька не хоче їсти, такий в роздум'ях. <laughs> Грей зразу підходить, і Борька такий хоп. І починають їсти двох з одної миски. А ну, Грей, що? Що, не пускає?
Та він буває ричить на Грея.
Да, бо він сьогодні теж ричав вдень.
Я в телевізор.
<laughs> Боря Грея проганяє.
Проганяє?
Ага. Що, Грейчик? Не? Не пускає Боря? Грей, бідний, так і так. Що, маленький, я тобі зараз консерви твоєї насиплю. Грей у нас на фрискасі, качка. Що, мурчиш, зараз дам. І Грейчик мурцює. Все як положено. Дві ж маліна. Все, діти накормлені, Борька он уже вилизав миску почти. А саме старше дитя сачкує, накидало собі чіпсову миску. Оце, коротше, такі діла. А Борька тепер сидить, жде, що там від Грея перепаде. Не можна тобі Греєвої їди. Боже, він уже дістає сюди. Не можна. Оце, коротше, така моя мамина доля. Накормить усіх дітей.